Тепер він дивитиметься на світ з фото на анотаційній дошці своєї рідної школи. І щоранку старший солдат 10-ї гірсько-штурмової бригади Роман Душенко відправлятиме поглядом на добру науку і двох своїх синів. Третьокласник Назар і дев'ятикласник Максим, схожі на тата, наче дві краплі води, втратили найріднішу людину у червні. Це трапилося на Луганщині. Останню розмову з коханим добре пам'ятає його дружина Оксана.
В суботу перед тим, як він мав загинути, він телефонував, він сказав, що їх переводять на позиції, де не буде 10-20 днів зв'язку, щоб я не переживала. В неділю вже з ним зв'язку не було, він тільки написав в сигналі, що вони пішли в бій. І в середу мені перетелефонували, прийшовши на роботу, дали сповістку про те, що він загинув. Я дуже довго шукала по сигналах, по групах. Я хотіла дізнатися, як він загинув. Але були хлопці, які віднаписали, потім віддзвонилися і розказали, що у них наскільки був сильний бій, їх сильно накривало. Але коли останній раз прилетіло, то він вже просто з того бою не вернувся, він просто поліг.
Жінка зізнається, минуло 5 місяців з дня його загибелі, а родина досі не може прийти до тями. Єдине, що хоч трошки зменшує душевний біль – сни, в яких Роман приходить до найрідніших.
Сниться так, що я десь його бачу, він десь поспішає, я з ним до нього говорю. Але приходить з ним, приходить. Тому що, можливо, я дуже, коли молюся, я прошу, проснися, хоч поспілкуйся, бо тому що дуже важко. Ми 15 років разом снідали, разом вечеряли, всюди разом. І коли ти усвідомлюєш, що цього вже більше не буде, дуже боляче.
Сьогодні на відкриття анотаційної дошки воїну зібралися десятки людей. Прийшли і його побратими – щирим, добрим, який понад усе любив свою родину і свою країну. Таким вони запам'ятали 40-річного Романа Душенка. А ще він чи не єдиний з них мав бойовий досвід, адже в 2014-му воював в АТО.
Він відразу зарекомендував себе як надійний, відповідальний, самоорганізований побратим. З ним було легко нести службу. На навчаннях показував, підказував, розказував. Коли з нашої роти йшли добровольці в Коломийську десятку, він до мене підійшов і сказав, що запиши мене добровольцем першим, я маю досвід, не переживай, за мене все буде добре. Я не хочу, щоб йшли молоді, недосвідчені хлопці.
На жаль, гордість за героя не замінить нам самого героя.
На жаль, герої гинуть, але вони не помирають. Наше завдання – зберегти пам'ять про кожного із них. Пам'ятаємо, любимо, поважаємо.
Ми з Романом однокласники, і зі школи я пам'ятаю його спокійним і виваженим. А от кума воїна і водночас вчителька 6-го ліцею Оксана Мельничук зізнається, він був душею компанії. Який він кум був?
Кльовий. Так? Крутий. Дуже хороша людина. І був, і хочеться сказати, є. Ну, бо, мабуть, він буде для нас завжди. Йдемо попри будинок. Ну, там мав би Роман бути, мав би щось робити. Він постійно щось робив біля хати. Нема. Сумно.
Світлі спогади про Романа Душенка назавжди залишаться в серцях тих, хто його любив. А ті, кому не пощастило його знати особисто, відтепер знатимуть. Цей герой, як і десятки інших, яким відкриті анотаційні дошки в Івано-Франківську, віддав життя за кожного з нас. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".